Чернігів, річка Десна. Сьогодні 14 квітня. Добре сонячно сьогодні, гарна погодка. Нарешті тепло прийшло. Перевіримо зараз, як прибула вода. На минулому тижні вже перевіряв. І ось поставив цю галинку. А 2 тижні тому ось оця була. За 3 тижні прибула. Ну, глибина яка зараз побачимо. О, водичка така свіженька. <laughs> Ну, майже пів метра, мабуть. Поставимо зараз ще ось сюди. Побачимо на наступний понеділок. Після Пасхи це буде 21 квітня. Сьогодні поставив, ледь знайшов цю галину. Всього найкращого.